Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте листопада, місто Тернопіль. Синоптики прогнозують у нас на завтра вже мінусові температури. І щоб по холоді, по морозу не ходити, вирішив сьогодні вже сховати свої відра, які е, не відра, а інжири, які вирощую комбінованим методом у відрах з проникнення кореневої системи в відкритий ґрунт. Дуже багато людей запитують, як ви потім викопуєте, як то воно виглядає. І е, вирішив зробити невеличке відео. Значить, за вегетаційний період з відра через отвори, в бокових отворах відра вилазить отака шапка коріння. І ці корінці потім кормлять нашу рослину. Отакий вже це цьому інжиру вже четвертий, три роки він в цьому відрі росте. Дивіться, до такого росту він виріс. Десь він має метр вісімдесят. І вже він буде робитися, на ньому буде обрізка, трошки понижатися крона. Тут ось пішли гарні бокові пагони, будуть переводитись на ці пагони бокові, а отут буде оце все буде зрізатися на живці для укорінення. Це одеський абориген. Значить, що я далі роблю? Беру лопату, ось він отак росте, наприклад, у відкритому ґрунті. Зараз беру, щоб наглядніше було, бо вже той викопав. У нього коренева система десь зараз. От як відро, то коренева система вже десь відійшла сантиметрів на двадцять-тридцять. От, бачите, вже є коріння. Але нам її не потрібно. Я беру десь, лишаю від відра десять сантиметрів і рискалем обрізаю корінці. І потім його витягую з землі. Ось такою шапкою коріння. Коріння трошки обрізалося. Це потім на слідуючий рік проявиться його карликовість, він вже не буде так сильно гнати догори. Буде він получив стрес, він буде закладати плодову бруньку більше і буде більше давати врожай. Потім беру отакі мішки для сміття. Я не знаю, вони, певно, на п'ятдесят літрів. І поміщаю оце шапку коріння, одною рукою погано зрозуміли, поміщаю в мішок. Потім на оце коріння, що буде в мішку, сиплю вологу тирсу. Ну, я сиплю тирсу з вольєра, де нутрії в мене знаходяться. Я вже от сьогодні чистив вольєри, і отака тирса вже вона із рештками органічними, із відходами від нутрії, перемочена вона, здобрена азотом, і вона буде потихеньку за зиму розкладатися і тримати вологу нам у кореневій системі. І потім вже ж ту суміш весною, коли буду висаджувати оці інжири знов у відкритий ґрунт, викопаю невеличку ямку, витягну це відро із інжиром із мішка, а те, що в мішку, та тирса і залишки ті всі, я висипаю в ямку. То дуже гарний буде органічна підживка йому. І практично мінеральних добрив для своїх інжирів я не використовую. І так вони гарно ростуть, плодоносять. Якщо тепле, гарне літо. Це літо в нас було нетипове, я вже не буду повторюватися. І е, такого урожаю у відкритому ґрунті я практично не отримав. Було трохи бреби, а основний урожай не отримав. Е, ці е, інжири, що я заносив у теплицю, ми їх практично спожили. О, лишалися ось поодинокі, отакі, і їх ще можна їсти. Дивіться, нормальний смак, немає, звичайно, того медового присмаку, але споживати можна. А ось цей інжир, це одеський абориген, який був занесений у теплицю. Він практично теж більшість ми його з'їли. От, попадали. Трошки з'їли, трошки попадали. Такий він із всередині. Бачите, він той магараський, він червоний, а цей такий він медовий. О. Ну, я його ще не буду забирати, е, нічого їм не буду робити, так вони будуть продовжуватись у теплиці. Е, у мене, певно, що будемо дивитися на е, погоду. Якщо температура не буде опускатись нижче десяти морозу, то ця в мене теплиця зі скла прибудована до Капітальної будови, що тут не вимерзають при мінус десяти інжири. В тому році я одного лишив для експерименту, і він дуже гарно перезимував. Єдине, що він дуже потім рано починає пробудження. І така дилема, що потім він уже в-, треба його в травні місяці, коли виносимо на відкритий ґрунт, треба окліматизація. Тобто зразу винести його десь в затінок, щоб він ультрафіолет, привик поступово до ультрафіолету. Так що така ситуація. Там інжирів небагато, я маю чотири штуки, що лишилися. І тут лишилось у мене п'ять штук. От дев'ять штук я буду вирощувати комбінованим способом у відрах. От уже даже лист відлітає, а плодики дозрівають. Сьогодні буде, буду забирати і помідори. От бачите, які помідори. Переберемо те, що отаке молочної стиглості, то піде на дозарювання в теплій кімнаті. Вони за три-чотири дня робляться червоними і гарно смакують. Можна ще споживати. А це все остальне зелене, то маю таких звірків внутрі, які їдять практично все. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!